Всім привіт! Сьогодні розпочинаю проходження нової гри, це Beyond Two Souls. Так, тут є два варіанти проходження. Можна стандартну розповідь, типу як вона була задумана, або в хронології. Я обираю стандартну, але не знаю. Можливо, треба в хронології, але коли я налаштовувала це все діло, то там зразу була стандартна, значить, нехай буде стандартна. Так.
I was born with a strange gift,
Я народилася з дивним дарунком.
the ability to see what no human being has ever seen before.
Силу, яку людство раніше не бачило.
It's all mixed up in my head.
У моїй голові певний безлад.
Images, the sounds, the smell.
Картинки, звуки, запахи.
I need to remember.
Я маю згадати.
Put things in order right up to this moment.
Упорядкувати усе аж до цього моменту.
Remember who I am.
Згадати, хто я.
If I had to say how it all began,
Якби я мала розповісти, як все почалось,
I might just as well start here.
я б почала звідси. Понятненько. Хорошо.
I found you by the side of the road, in the middle of nowhere.
Я знайшов вас на краю дороги, посередині нічого.
Was there an accident?
Це була аварія?
Did someone try to hurt you?
Хтось вам нашкодив? О, бляха.
How about a name?
Як вас звати?
Someone I could contact?
Кому зателефонувати? У вас має бути родина, друзі.
Friends? Someone who could tell me who you are.
Хтось, хто скаже, хто ви.
Hey.
Салют.
You don't talk much, do you?
Ви не з балакучих, так?
Well, if you don't help me, I can't help you.
Ну, якщо ви не допомагатимете, я безсилий.
Oh, I get nowhere.
Нічого не вийде.
Is that a scar?
Це шрам?
Is that recent?
Він свіжий? А! Йоп твою.
Got to stop them. They have no idea what they're up against.
Зупиніть їх, вони не уявляють, що маю справу.
Tell them to wait until I get there.
Скажіть, аби почекали мене. Який знайомий дядько.
Get back to them immediately, you hear me?
Боже, негайно звідси з ними, чуєте?
You've got to stop them.
Ви маєте зупинити їх.
Goddamn fools.
Бовдури, кляті бовдури.
I know.
Знаю.
They're coming.
Вони йдуть. О, бляха. Сват. Цікавеньке.
Hold on, what's going on? The lady brought in earlier.
Стривай, що таке?
Where is she?
Дівчина, яку ти привів, де вона? А її вже там нема. Да?
Є? Що? Воно все знає. Є? Я не розумію. Що так довго? Це кінець? Це, мабуть, фінал. Це цим це закінчилось, ні? Покажіть. Чорти, просто чорти. Знайомий дядько. О, ой, я матінко. Вона там була.
Jodie, what have you done?
Джоді, що ти накоїла? Так. Персонажа звуть Джоді, окей. Мабуть, по хронології було б не так цікаво грати. О, добрий день. Я пройшла? Як мені переключитися далі? А, о, само.
Ah, there you are.
А ось ти де.
How you doing today, Jodie?
Як справа, Джоді, добре?
Good?
Угу.
<laughs> I hate to bother you when you
Ясненько. Не хочу відривати тебе від гри, але вже час, Люба.
I believe it's time.
Прикольненько. Що будуть робити? О, блін, це треба мишкою тут так шурувати, блін, по всьому столу. Думаєте, просто? Куклу дай. Що з кукли роблять? Дай куклу взяти. Я грибу якісь... А, стоп, ще щось є. Якісь крапочки, які я не можу нічого з ними робити. Так, керування рагульне зараз, якщо що. От ще якась крапочка, але не може нічого. Коротше, походу мені... А, о-о-о. Полубаємо на гітарочки. Красотка. Ні, давай назад пішли куклу візьмемо. Ролики, як я хочу на роликах поганяти. Шурши назад.
Вже знаю, як взяти. Не получилось. Ніхрена не получилось, якщо коротко. Тиць, вниз. О, получилось! Ой, це буде важко.
Come on, girl. You'll have plenty of time to play later.
Ходімо, ти ще матимеш певний часу, щоб погратися. Задовбав. У мене ще було якесь, ну, тут на ліжко я могла щось зробити. Посижу.
I know you're tired, Jodie, but we really have to go.
Знаю, ти втомилась, Джоді, але треба йти. Так, поки що не нелегко. Блін, керування постійно буде таке гальоме, галіме. Ніфіга собі в неї апартаменти. Навіть кухня своя у малої. Та ти що? О-о. Один. Ой, назад, один. Це мої жорсткі малюночки. Так, за нею жорстко слідкуючий. Ладно, пішли.
All right. Nathan's waiting for us.
Раз Натан чекає на нас. Куди йти?
Mm-hmm.
Що ми? В двері?
Oh, come on. I don't have any more Cole.
Та ну, я не маю більше дрібних грошей.
Hey, Alan.
Привіт, Алан. Так, ладно. Сторонні діалоги — це все цікаво, але не то, щоб.
Was due 2 weeks ago.
Hello, precious. Don't you look pretty today?
Привіт, сонечко, яка ти сьогодні гарна. Спасибочки. Куди шльопаємо?
Here we are.
А можна якусь гру розтягнути чи що, чому вона так? А ну. Нічого не змінилось.
Babysitting detail, huh, Cole?
Нянька працюєш, а Кол?
<laughs> Very funny, Phil.
Ага, смішно.
Keep moving.
Hey, Jodie. How's your day been so far?
Привіт, Джоді. Як пройшов твій день? О, це той дядько. Непогано. Я вже всі правила знаю гри. Легко.
Okay, I'm gonna put this on.
Добре, ми одягнемо це зараз. Пам'ятаєш, це як корона.
It's just like a crown. Oh, yeah.
От, а тепер ти як принцеска.
Oh, now you're a little princess. <laughs>
Don't worry.
Не хвилюйся.
Everything's gonna be fine.
Все буде добре.
I'm right next door if you need me, okay?
Якщо що, я в сусідній кімнаті. Добре? А що будуть робити? Куди ви пішли? Мені страшно.
Hey, Jodie, can you hear me?
Джоді, ти мене чуєш? Так, ти, ну ти плечима. Чую.
Okay, let's start.
Добре, починаю.
Kathleen is next door, and she has the same cards as you.
Кейтлін в сусідній кімнаті. У неї такі самі карти, як у тебе.
Now we're going to get her to choose one and see if you can tell us which one she chose.
Тепер ми скажемо їй обрати одну, а ти спробуєш вказати, яку вона обрала.
You think you can do that?
Зможеш це зробити? Не знаю.
Good. All right, let's go for it.
Добре. Почнімо.
First card.
Перша карта. Мені покажіть. Tap. Що? Де? А. Move. Move. Ground. Що тепер? Окей, ми жорсткі телепати. Зірочка. А мені треба почекати чи ні? Ну, да, мабуть.
Next card.
Наступна карта. Я вже знаю правила. Tap. Move. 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 Ага. Це точно треба робити чи ні? Давайте лупашимо жорстко телепатка.
Next card.
Наступна карта. А якщо дати неправильну відповідь? Давайте дамо неправильну відповідь.
Concentrate. You can do it.
Зосередься, ти зможеш. А, треба давати правильну відповідь. Да? Ну ладно, я знаю. Там були хвильки. Але треба подивитися. Окей. Хвильки так хвильки. Понято.
Very good, Jodie. Let's try something else.
Чудово, Джоді, спробуємо щось інше.
There's some building blocks on the table in the other room.
На столі в сусідній кімнаті є кубики.
You think you can make them fall over?
Можеш їх скинути? Оце ти мала жорстка. Ой-ой-ой. Кубики.
Good, Jodie.
Женщина обісралась.
Anything else in the room you can move?
Можеш щось зробити в цій кімнаті? Вона більше не прийде сюди ніколи. Поїхала. <laughs> Це смішно. Ладно, це страшно. Божечко, бідненька. Я можу все, що хочете взагалі.
Жесть, вона жорстка. Вибачте, з мене досить.
Okay, Jodie, honey, the experiment is over.
Джоні Люба, експеримент закінчено.
No, Kathleen, it's not locked. It's probably just stuck. Give us a moment.
Хвилиночку, пустіть зараз.
Calm down, Kathleen.
Go get the door.
You have to stop now, Jodie.
Я припинила все, все, все.
The test is over. You need to stop.
Чому вона закричала? Чому? Що?
Jodie. It's over, Jodie. It's over.
Все скінчилось, Джоні, все скінчилось.
It's over.
It will never be over.
Воно ніколи не скінчиться. Божечко, бідна жінка. Я не знаю, на що я то все робила, але це було прикольно. Пу-пум. О, клас! Хай молодець. Зупинила експеримент. А, це та стрілочка, що я обрала. Зупинила експеримент. Молодець, 66%. Залишила Кетлін саму. Ладно, на початку це не цікаво. Поїхали далі. А я можу всі тут поклацати, ні? Чи вже треба прямо почати зразу? Воно само почнеться. Чи що? Як це працює, я не поняла. Само, все само. Це вона? Сором'язлива сукня гості план Б. Що за план Б?
I feel like everyone's looking at us.
Відчуваю, як нас всі дивляться.
That's not just a feeling, everyone is.
Це не лише відчуття, усі справді дивляться.
This dress sucks.
Сукня відстій.
I knew I should have worn something else.
Так і знала, що треба одягати іншу.
Dress is perfect.
Сукня чудова.
You look great.
І ти прекрасно виглядаєш.
But the most important thing, act natural.
А найголовніше – будь собою.
If anyone speaks to you, just smile.
Якщо хтось заговорить, усміхайся.
So do you want me to act natural or do you want me to
Ти хочеш, щоб я поводилась природно і усміхалась?
I didn't know you had a sense of humor.
Не знав, що ти маєш почуття гумору.
Only when I'm scared to death.
Коли я і так налякана до смерті.
Ryan, I'm delighted you could attend.
Райан, радий, що ти завітав.
Always a pleasure, Sheikh Ahmed.
Завжди радий, шейх Ахмаде. Хотів представити мою асистентку Елізабет.
I would like you to meet my assistant, Elizabeth.
I was unaware that American diplomacy was undertaken with such disarming charm.
Я не знав, що американська дипломатія має такий знезброювальний шарм.
Pleasure is mine, Elizabeth.
Дуже приємно, Елізабет.
Gentlemen, I give you back your host.
Джентльмени, повертаю вашого гостя.
Talk later, Ahmed.
Поговоримо пізніше.
Until then, Ryan.
Бувай, Райан. Я ще два питання не задала.
He hates me. The whole time he's imagining my head on a stick.
Він ненавидить мене. Постійно він уявляє мою голову на палець.
He found you charming.
Думаю, що вважає...
I should be flattered.
Мені дуже приємно, не сила прочитати.
Okay, I'm gonna shake some hands.
Ану. О, можна зупиняти. Гаразд, я потисну кілька рук, розчинися, знайди тихе місце.
Blend in and find somewhere quiet. You know what you have to do.
Ти знаєш, що робити. Я не знаю, що робити, я не задала тобі два питання.
Ambassador, you're a sight for sore eyes.
Пане посол, яка краса.
I need to find a quiet place.
Треба знайти тихе місце. Що, просто ходити? Це не виглядає як тихе місце. Блін, ні, не виглядає воно, дай Боже. Нагору не можна, так?
Sorry, ma'am. This area is off limit.
Вибачте, ми закрита територія тільки для персоналу посольства.
Embassy personnel only.
I'm sorry, я так і думала. Так а де тут тихе місце? Ніякого тихого місця тут не бачу. Там теж буде. А, у. Можна? Дякую. Куди мені? Мені ліво. А як? Просто тисну? Не поняла.
وفي النهاية لم يكن هناك مكان كافي على متن الطائرة، فرجع جوزي مرة أخرى إلى هناك من أجل بقية المشتريات.
Красотка.
أما أنا فقد اشتريت مشتريات كثيرة جدا من نفس المتجر، حتى أن يوسف فضل أن يشتري لي بقميص.
Не можу поки звикнути до керування. А, важко. Ох, мені це керування дасться скоро в знаки. Буду я страждати.
فعندما أذهب للتسوق يعلقون.
Який симпотний унітаз. Що мені клацать? Сядь посидь, кайфани на подушці. Та що таке? Як це робиться? Ой-ой-ой. Не кипішни.
Aiden, Aiden, are you ready?
Ейден. Ейден готовий?
There's a large painting in one of the rooms upstairs.
В одній з кімнат на горі висить велика картина.
Behind it is a safe.
За нею буде сейф.
The documents we're looking for are inside.
Потрібні документи всередині.
But there are guards and cameras, so you have to be careful.
Але там охорона і камери, тому обережно, зрозумів?
You got it?
Зараз будемо жорстко літати. Покажіть мені, як вона виглядає в цей момент. Не дуже. Окей, мувимося. Хер зна, куди ми мувимося, коли вона... Що робить? Ой, їй прям хріново, що то. Ой-ой-ой.
What are you doing, Aiden?
Ейден, що ти робиш? Що відбувається? Нічого не можу робити. Що? А, о, move. Я можу жорсткі муви робити нарешті. Дійшло.
Hurry, Aiden.
Поквапся, Ейдена.
It hurts like hell when you're too far away.
Мені боляче, коли ти надто далеко. А, куди я йду? Туди. Я грибу, куди мені?
An office with a portrait of the Sheik.
Кабінет. За портретом шейфа.
This is the place.
Шейха, ось це місце.
There's gotta be a switch somewhere.
Десь має бути перемикач.
To move the painting.
Аби посунути картину.
Find it, Aiden.
Знайди його. Тут щось освітиться. Що це за заряд жорсткий? Я грибу, як це робиться, блін. Я можу так робити. Ніхіра не працює, бляха. Я в сраку перемикач, блін. Ой.
حسام، اذهب والقي نظرة على مكتب السفير. حاضر، سأذهب حالا. شيء غريب.
А переклад для лохів?
Shit. The camera was on.
Лайно. Камера увімкнена.
Oh, the guard's coming. Don't move anything or he'll sound the alarm.
Де охоронець не рухайся, бо він підніме тривогу. Що?
أنا في المكتب، كل شيء في مكانه.
Щось я не вдуплюю.
Gotta think.
Думай.
There must be another way.
Має бути інший спосіб. Ну, туди повело, значить, інший спосіб.
This is the place.
Ось це місце.
Aiden, you know what to do.
Ти знаєш, що робити? Що це Ейден? Спрацювало щось, ні?
You gotta distract the guard first.
Лайно. Треба спершу звернути увагу охоронця.
اللعنة.
Ой, зламався.
ماذا الآن؟
Так, поки що це нелегко.
ملعون. توقف دائما عن العمل في منتصف المباراة.
Okay.
Гаразд, тепер не стежитиме за офісом, здається, ми в безпеці.
Nobody will be able to monitor the main office now. We should be safe.
Не поняла, як ти це зробила, але ладно. Вертаємося назад. <clears throat> Офіс? Де той довбаний Ейден, я не розумію. Що там? На що ти кидаєшся? Ні, назад. Це ж я кидаюсь. На що я кидаюсь? Бумажка якась. Дай почитати. А що ти навела кіпішу, це я не розумію. Йо-моє, що робиться? Як оце? You have unlocked a new bonus. Окей. І що мені це дало? Блін, хоч стріляйте, я не розумію, що робить. Help!
Окей. Оце непонятно. Фізичка. А, заряд і розряд. Окей, понятно. А, о.
Now let's see if you can open the safe.
Погляньмо, чи зможеш ти відімкнути сейф. Не змогла. Мені не вистачає мишки подвигати. Що? Ніхера не вдупляю.
Good job.
О, нарешті!
Now we have to read the documents.
Треба прочитати документи швидше.
Make it quick.
І хто? Який? Ей, я довго не витримаю.
I can't hold on much longer.
Що відбувається? Боже, поможіть.
Okay, now don't move.
Добре, не рухайся. А, що це за кнопка? Таб. Ні, це не таб, це shift. 3. Що це за кнопка? Це позор. Ще раз. 2. Ще раз. 1. Ой-ой-ой.
هل من أحد هناك؟ الرجاء الخروج من هناك على الفور.
Рижа, каже. І сюди.
ولكن ماذا تفعل هنا؟ إنها مراحيض السيدات.
Свариться, що то жорстко, непонятно про що.
أيها المنحرف.
سأنصرف.
Sorry.
Вибач, нічим не можу допомогти.
I can't do anything to help you. Good luck.
Успіхів. Що? Що відбулось? Що це за тьолка мітьолка прийшла до мене? Так, ні, ну це ще непонятно. Просто тик. Вмийся, жінко. Подивись на себе. Як її вмить, блін? Красотка, пішли. Що за... Хто прийшов? Забрала якісь папери мої, що я написала там своїми телепатичними здібностями знайшла і втекла. Щось я її дуже тяжко на силу шльопає малишка. От що це за дія має бути? Зажать, розжать. Що нахрен? Так, їй не окей. Я це поняла ще в першу секунду гри. Що з нею щось відбувається? А де дядько, з яким я прийшла? Не він чи Ейден?
Jodie, all right?
Джоді, все гаразд? Не чіпай мене. Чому? Що?
I want to go now.
Я хочу піти.
Right. Yeah, we're leaving.
Добре, там йдемо.
Я що повний ноль. Клас, я щось пройшла. Супер. Ого, скільки дій всяких. О, закінчили місію. Я закінчила місію, як і 98 людей. Клас. Це супер класно. Закінчила місію лише з Ейденом. 52. Це як крутишка? Я крутишка, да? Поняла? Да. Ладно. Блін, а чому не показує шлях, який міг бути інший? Це ж цікаво. Ладно, але тоді було б не так цікаво. Ладно, окей, поїхали. Зараз ми поїдемо. Зараз воно саме поїде. Давайте, може, поїдемо на наступному відео вже. Ось вона якраз кудись їде. О, з малишкою буде. Давайте продовжимо в наступному відео. Перше таке буде коротшеньке трошечки. Цікавенько, цікавенько, але щось поки важко. Щось як кулька, значить. Я просто тицю, вона не працює. Зажимаю, вона теж не працює. Щось через раз вона в мене працює. Щось я не допоняла. Але допойму попізніше. <laughs> Так, ладно, давайте на цьому на сьогодні завершимо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте, до зустрічі в наступному відео або на стрімі.